Маленька кременчужанка Мія Батир сприймає світ через візуальні образи та відчуття. У свої один рік і три місяці вона ще не мала змоги почути голос своєї мами або сміх старшої сестри. Дівчинка народилася з серйозними проблемами зі слухом, втрата якого становить сто та дев'яносто п'ять децибел на обох вухах.
Вже в пологовому будинку вона не пройшла скринінг-тест на слух. Місяць ми в Київському інституті отоларингології підтвердили обстеженнями, що дійсно вона не чує. Але в інституті запевнили, що зараз все добре, фінансування є, дітей імплантують, треба тільки чекати віку і ваги дитини.
Життя родини Батир вже піддавало їх серйозним випробуванням. У старшої сестри маленької Мії також був відсутній слух від народження.
Соломійка в нас народилася у дві тисячі тринадцятому році, і ми навіть не підозрів-, не підозрювали, що вона не чує. І діагностували вже в два роки. Лікарі підтвердили, що дитина не чує, і є завдяки винахідникам такий слуховий протез, кохлеарний імплант, за якому може дитина чути.
Після багатьох обстежень збору коштів Соломії встановили кохлеарний імплант, який дозволив їй вперше почути світ. Зараз у свої одинадцять років вона веде цілком звичайне життя, ходить до школи і радіє кожному новому дню.
І я займаюся піаніном і хочу ще на барабанах піти. Навчаюсь, з друзями гуляю, граю, бігаю з сестричкою, гуляю кожного дня. Я чую допомогою імплантами. Я теж хочу, щоб моя сестричка почула мій голос.
Маленька Мія носить слухові апарати, але вони недостатні для того, щоб вона могла повноцінно сприймати звуки. Для цього їй потрібна операція та встановлення спеціальних кохлеарних імплантів. Однак вартість необхідних імплантів є надзвичайно високою – близько двадцяти п'яти тисяч євро.
Є офіційний представник «Універсал», де інститут отоларингології київський теж у них купує по державних закупівлях. На даний час вони нам оголосили близько двадцяти п'яти тисяч євро вартість однієї системи на одне вушко. Ми вирішили, щоб не втрачати час на очікування, невідомо скільки, збирати кошти власними силами, і будемо дуже вдячні за підтримку добрих людей.
Оскільки державних програм, які б могли покрити ці витрати, наразі немає, родина Батир вимушена звертатися до небайдужих людей з проханням про допомогу.
Надіємося, що в нас все вдасться завдяки добрим людям. Віримо, що нам, що ми це все пройдемо.
Пройдемо.
В цьому році ми зробимо імплантацію і наша донечка почує світ звуків.
Голос мами, папи, Соломійки.
Наразі на екрані ви бачите реквізити картки мами Мії Надії Батир. Разом ми можемо допомогти маленькій Мії почути цей світ і подарувати їй шанс на повноцінне життя. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.